На Росії готують закон про проведення спортивних змагань на анексованих територіях України. Фанат «Арсенала» знайшов, як можна зекономити п'ятдесят мільйонів на трансфері Мудрика. Усик зіграє у футбол за профі-команду та європейський клуб, який відмовився від трансферу Малиновського. Мої вітання, друзі. Зараз дуже складна ситуація. Ракети літають над Україною. У Львові знеструмлено дев'яносто відсотків всього. Це відео я взагалі записую між домом, кав'ярнею, дорогою. Коротше, друзі, дуже складна ситуація, бережіть себе. А я поки вам розкажу про новини українського футболу, бо є багато чого цікавого. Поставте вподобайку, і ми стартанемо. Почнемо ми з новин українського футболу. Футбол два крапка нуль Олександра Денисова оголосив про проведення зимового товариського турніру бі джі ві Winter Cup дві тисячі двадцять три. Участь у ньому візьмуть чотири команди: Ворскла, Верес, естонська Левадія та Полісся, у складі якого виступатиме український боксер Олександр Усик. Турнір пройде у Туреччині з шостого по п'ятнадцяте лютого. Усі матчі транслюватимуться на ютуб-каналі Футбол два крапка нуль. Перший Winter Cup відбувся минулої зими. Його організували телеканал «Футбол», які припинили своє існування. Спроба Денисова розвести на бабло власника А Т Б. Здається, пройшла ціла вічність того моменту, як ми жартували про перший Winter Cup. Цікаво, чи Денисова як організатора турніру випустять почулитись до Анталії? До Ворскли не спішіть. Про Ворсклу, до речі, за хвильку дуже влучно підмічено. Полетіло далі. Півзахисник Зорі Крістіан став гравцем сербського клубу «Младост». Деталі угоди не розголошуються. двадцятитрирічний бразилець у поточному сезоні провів вісім матчів за Зорю, в його активі чотири результативні передачі. Раніше повідомлялось, що гравець тимчасово залишив Зорю через війну. Нападник Дніпра один Артем Довбик став найкращим гравцем року за версією опитування команди номер один, у якому взяли участь гравці та тренери усіх шістнадцяти клубів. Довбик випередив вінгера Шахтаря Михайла Мудрика та півзахисника Дніпра один Олександра Піхальонка, які посіли друге та третє місця відповідно. Інші позиції в десятці списку виглядають наступним чином. Довбик насправді цього сезону показав дуже достойний рівень, як і минулого сезону. Очевидно, чому він на першому місці, і так само очевидно, що дуже класно зустрічати новий рік за переглядом топового футболу. А ще крутіше робити свої влучні прогнозики. Де? У наших друзів з Фавбет, де ще? Я, як завжди, лишаю посилання на них в закріпленому коментарі під цим відео. Там же на вас чекає бонус в розмірі чотирьох з половиною тисяч гривень на перший депозит. А також не забувайте, що Фавбет частину від прибутків компанії перераховує на допомогу зе ес у. Тож, друзі, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. А ми чим чекуємо далі, стало відомо, чому Шахтар дав відмову на першу офіційну пропозицію від «Арсеналу». Висловився Карло Ніколіні. Деякі гравці, які, на нашу думку, не сильніші за Мудрика, були продані приблизно за сто мільйонів євро. Тому шістдесят мільйонів – це мало для нас. Але ви знаєте, знайшли вихід з цієї ситуації, хто? Правильно, фанати «Арсеналу». Вони вигадали, як купити Мудрика і при цьому солідно зекономити. Генії! Шахтар хоче сто мільйонів євро за Мудрика, коли вся їхня команда коштує сто п'ятнадцять мільйонів. Просто купіть клуб, перемістіть Мудрика і знову продайте клуб за п'ятдесят мільйонів. Проблема вирішена, написав уболівальник, прикріпивши скріншот з порталу Трансфермаркт. Полетіли далі, я сумніваюся, що така афера пройде. Тому летимо далі. Марсель вибув із списку претендентів на півзахисника Аталанти Руслана Малиновського, свідчить Туто Меркато Веб. Французький клуб вирішив відмовитися від трансферу через занадто високі запити бергамасків. Ні, ну добре, якщо не А П Л, то Марсель це також дуже хороший варіант, але і вони вибивають. Блін. Я кажу зараз про те, що дуже хочеться, аби Малиновський покинув Аталанту. І дуже хочеться, аби це відбулося вже цієї зими. Але якщо цього не станеться, то ще півроку, вважаю, втрачено. Дуже сумно. Ну і йдемо до Ворскли, як і казала раніше, у них можуть виникнути серйозні проблеми вже найближчим часом. Бо на французькому курорті Куршевель за запитом Д Б Р затримали українського бізнесмена та екс-депутата, почесного президента Ворскли Костянтина Жеваго. І що можна по тому сказати? В першу чергу це добре, ця чистка олігархів – це дуже добре. Те, що це впливає погано, як може здатись на український футбол, бо може зникнути клуб. Логічно, чому він може зникнути, бо якщо у Жеваго з'явиться купа головняку через всі ці історії, ясно, що йому буде не до футбольного клубу, він і так, в принципі, останнім часом активно так забивав на Ворсклу. Це добре, що відбувається така чистка. Цей олігархічний футбол, він дратує максимально. Як ви до цього, друзі, відноситесь? Пишіть в коментарі. Як я сказав, чистка – це добре. І добре, що вона в першу чергу чіпляє русню. Щоправда, хтось до сих пір вважає, що те, що русня, зокрема у футболі, зникає, це заслуга в першу чергу нашої УАФ. Я про Бєланова, який нещодавно видав вогняний спіч. Я вважаю одним із головних досягнень, що УАФ та її президент Павелко домоглися ізоляції російського футболу. Ну, звісно, звісно, УАФ, of course. А тепер, друзі, таке питання. Пригадайте хоча б одну заявочку УАФ, серйозну заявочку щодо того, аби ізолювати повністю Р Ф. Якусь їхню реакцію на якісь подібні вибрики русні.
Чотири секунди пройшло, відповіді не почув. Дякую. Заступник прем'єр-міністра Росії Дмитрій Чернишенко повідомив, що готується до прийняття закон, що передбачає організацію спортивних заходів на анексованих територіях Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей України. Близько тисячі чотириста атлетів та двісті чотирнадцять тренерів займаються в двадцяти восьми регіонах. Вони брали участь у змаганнях, їм присвоєні розряди. Більше п'ятдесяти талановитих дітей були зараховані у футбольну академію Євпаторії. Готується до виходу спеціальний закон про розвиток фізичної культури та спорту, який визначить умови проведення змагань на нових територіях, акредитацію федерацій, присвоєння звань, сказав рашист Чернишенко. У лютому, нагадаємо, Міжнародний олімпійський комітет відкликав олімпійську нагороду у нього. Ну і от, де реакція УАФ на то? Звісно, звісно, я переконаний, що ще до старту тих недозмагань, які будуть виглядати ось так от, наші зе ес у звільнять наші території і змагання будуть проведені під нашими українськими прапорами. Але я повернусь до спічу Бєланова. Де хоч спіч УАФ, як на кшталт того, який я щойно видав, що почекайте, зе ес у все звільнять, до побачення. Де такі спічі? УАФ вже давно засунула голову в землю і може про русню щось казати, тільки коли їх намагаються заграти, запихнути за те, що вони кляті корупціонери. Словом, друзі, що ви думаєте про ці вибрики русні, про УАФ, про Бєланова, про інші новини, які я вам сьогодні озвучив? Багато вогню сьогодні буде в коментах, я думаю. Друзі, я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Хочу вам сказати, в першу чергу, бережіть себе, зараз дуже небезпечно, зараз ціла низка ракет літає. Я дуже дякую, якщо ви знайшли кілька хвилин, аби подивитись це відео. Якщо це правда, то віддячте вподобайкою, а потім підпишіться на канал, аби бути в курсі всіх новин українського футболу, які вам справді можуть бути цікавими. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Бережіть себе і па-па.